Ми здатні запускати і жити в стресі силою нашої думки. Подумали про щось погане і все. Зацитую вам одного науковця. Що відбувається, коли ви занадто довго знаходитеся в стані оцієї бойової готовності, в стані стресу? Механізм «бий або біжи» спалює необхідну організму силу. Тіло краде життєву енергію в імунної, травної, ендокринної і інших систем і направляє її в м'язи, щоб ви могли дати відсіч хижакові або втекти від небезпеки. Але у вашій ситуації це працює проти вас, бо хижака по факту немає. Це все ваші думки. Коли хронічний, довготривалий стрес виводить тіло і мозок з рівноваги, наше его надмірно піклується про виживання і висуває себе на перший план на шкоду всьому іншому. Ми зациклюємось на собі, ми потураємо своїм примхам, ми зайняті тільки собою, сповнені відчуттям власної важливості і одночасно жалості і ненависті до себе. В умовах постійного стресу его діє за принципом «А як же я?»